Представники місцевих влад часто говорять про залучення інвестицій в наші міста. Але що саме роблять наші влади для того, щоб ці інвестиції прийшли? Якби по великому рахунку нічого. Лише коли з'являється якийсь конкретний підприємець своєю ініціативою, влада піариться на цьому. Влада Німеччини діє трошки за іншим принципом. Створення індустріальних парків та індустріальних зон є гарним поштовхом для розвитку бізнесу. Адже саме на території індустріального парку розміщений бізнес-інкубатор, де невеличкі підприємці в числі там двох-трьох осіб починають свій бізнес, але за кілька років мають можливість його розвинути, отримати на пільгових умовах земельну ділянку з підведеними всіми комунікаціями та розвивати свій бізнес. На території такої індустріальної зони та індустріального парку ми, власне, сьогодні перебуваємо. Влада створила понад 2000 робочих місць, здавши в оренду просто землю та залучивши ряд інвестицій в територію трьох міст та сіл. Одною з особливостей технологічних парків є максимальна енергоефективність. Зокрема, ми зараз можемо бачити озеро, в якому накопичується дощова вода для технічного використання потреб підприємств, які знаходяться на території цього парку. Індустріальний парк – це не хмара диму, який виробляють всі підприємства цієї зони. Це квіти, це газони, це зелені дерева. Ось такі невеличкі гаражі і є бізнес-інкубаторами. Саме в них маленький підприємець має можливість розпочати свій бізнес. Якщо його справа є вдалою, він отримує нову земельну ділянку, більшу за розміри, та має можливість поставити своє велике підприємство. Бізнес-інкубатор – це не просто можливість орендувати дешеве приміщення. За 5,5 євро за квадратний метр ти маєш можливість для стартапу. Але якщо протягом 5 років ти не розвинув свій бізнес, ти змушений піти. Якщо у вас є цікава бізнес-ідея, ось ваше потенційне місце на бізнес-інкубаторі.